Пане Олександре, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Будемо говорити про наслідки ранкових обстрілів, про які ви вже повідомляли у своєму телеграм-каналі. Чи можете повідомити додаткові деталі, що саме було у північній частині міста?
Доброго дня. Ворог, не маючи успіху на полі бою, продовжує тероризувати мирні громади, тобто постійно ракетні обстріли. Вчора ворог запустив у бік Кривого Рога три ракети, вони були збиті всі три. Дві на територію Криворізького району, це була Апостолівська територіальна громада, одна на території Нікопольського району, це наш напрямок, напрямок Кривого Рогу. Сьогодні вночі був збитий один шахід 136, але дві ракети долетіли. Є влучання, є руйнування, руйнування серйозні, але поки що наслідки ми публічно не коментуємо.
Зрозуміло. О 7:50 ви попереджали про можливість повторних прильотів і скажіть, будь ласка, що з тим попередженням? Щоправда, військові попереджають, що дрони можуть змінювати свою траєкторію.
Я попереджав щодо прильотів ракет, то були пуски Х чи Х-101. Ці ракети, про пуски яких я попереджав, для того, щоб криворіжці були в укриттях, в Кривий Ріг вони не прилетіли, вони прилетіли в інші міста України, наприклад, в Дніпро. Там, на жаль, є також влучання і руйнування об'єкту енергетичної інфраструктури дуже серйозні. Але ці ракети в Кривий Ріг не прилетіли.
Зрозуміло, ми вже всі розуміємо, що ціллю останніх оцих от атак є об'єкт енергетичної інфраструктури. Який стан з енергозабезпеченням у місті?
Ну, після руйнування одного з таких об'єктів енергетичних декілька днів тому, у нас ситуація була надскладна, частина міста була відключена від електропостачання, від води. Ну, воду запустили швидко, там за 5 годин, де на електриці, де на генераторах. Електрику відновлювали 2 доби. Ви пам'ятаєте, тоді 854 шахтаря залишились в шахтах. Ми проводили дуже велику рятівну операцію, доставали їх механічними засобами, там, контргрузами, лебедками та іншим. Але всіх достали, всі живі, здорові, всі дома.
Тому можу відповісти одне. Це, як я і казав, це фактично терор, це намагаються зруйнувати інфраструктуру. Вчора, на жаль, були перші відключення за командою Укренерго, Дніпрообленерго проводило відключення в деяких місцях, в тому числі і в Кривому Розі. 4-4,5 години не було світла, тому ми продовжуємо знижувати використання електричної енергії. Це промислові підприємства, це вуличне освітлення, громадський електротранспорт. В ранковий годину пік, там з 7 до 10 і ввечері з 17 до 23. Ми максимально зменшуємо використання електроенергії. Так, якщо казати про вуличне освітлення та про горелектротранспорт, вони в цей час працюють лише на 50%.
Так, наскільки я пам'ятаю, у вас електротранспорт займає суттєву частку в системі міського транспорту, це трамваї. Чи плануєте, можливо, зважаючи на цю ситуацію, дублювати якісь трамвайні маршрути автобусними, якщо маєте такий ресурс?
Ну, у нас велика частина – це метро, тролейбус, трамвай, тому все, що можна дублювати, ми, безумовно, на цей час дублюємо. Тому що ми всі розуміємо, що якщо не знизити використання електричної енергії, не підтримати систему, систему треба підтримувати, то будуть просто аварійні відключення, тоді буде відключатися все. Тому ми максимально зараз заощаджуємо і на цьому сконцентровані.
Так. А такі об'єкти критичної інфраструктури, як лікарні, інші об'єкти, обладнані системами автоматичного електропостачання?
Да, звичайно. Навіть коли от були прильоти, були руйнування, коли було відключено половина міста, дублююча система електроспоживання на генераторах, в лікарнях включилась дуже добре, ідеально. Можу сказати, що там були люди і на ІВЛ, і цивільні, і поранені. Ніхто навіть не замітив того, що було припинення електропостачання. Всі об'єкти критичної інфраструктури, я підкреслюю, там, де це можливо, ну, в лікарнях це можливо, дублюються іншими енергетичними засобами, тому там все добре, там все нормально. Це відпрацьовано.
Так. Ну і звісно, тут дуже варто розраховувати на свідомість мешканців міста, на те, що вони будуть економно використовувати електроенергію. Скажімо, коли почалися масові обстріли в Києві, повідомляли, що в Київській області, що споживачі в перший вечір масових атак зменшили споживання на 26,5%. Ви також звертаєтеся до своїх мешканців, наскільки вони з розумінням ставляться до ситуації і що говорять цифри енергоспоживання у пікові години?
Ставляться з розумінням. Тут треба рахувати всю економію, промислові підприємства, у нас промисловість потужна. Потім, як я вже сказав, вуличне освітлення, електротранспорт, також бізнес, це там вивіски, ліхтарі та інше. Плюс мешканці заощаджують. Ну, у нас виходить заощаджувати до 40%.
Це все-таки суттєва цифра. Дякую за роботу, дякую за інформацію. Oleksandr Vilkul, голова військової адміністрації міста Кривого Рога.